Вірш Павла Григоровича Тичини. А я у гай ходила, а я у гай ходила, по квітку, ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку.
Як не горю, я не живу, як не люблю, я не співаю. Але цього я ще не знаю, бо завжди я, як полум'я. Я мертвих всіх палю, палю, живих огнем своїм я грію. І як я вмру, не розумію. Життя моє одвічне є. Це писав молодий Тичина, але слова ті він міг повторити на будь-якім році свого життя, бо жив на диво послідовно. Ленін, одне тільки слово, а ми вже як буря, готово! І ці слова, що йшли від самого серця, були такими ж природними, як і все, писане Павлом Григоровичем від початку, від села Піски на Чернігівщині, від школи, де перша вчителька Серафима Миколаївна Марачевська прочинила завтрашньому поетові двері у життя. Мати поета Марія Василівна. Бідна селянська хата, яких стільки було на землі українській, від яких ішли в революцію. Майдан, увічнений в знаменитому вірші.
На майдані коло церкви революція іде. Хай чабан, усі гукнули, за отамана буде.
Поет на цілий світ сказав про гігантський плуг повстань, що перегортає шари історії.
На майдані пил спадає, замовкає річ. Вечір. Ніч.
Шляхи в революцію почалися для Тичини в Чернігові. Тут мешкали духовні батьки поета, і головний з них Михайло Михайлович Коцюбинський, що першим привітав народження нового поета. За рекомендацією Коцюбинського у літературно-науковому віснику була надрукована одна з ранніх поезій Тичини «Ви знаєте, як липа шелестить».
Тут, у будинку Коцюбинського, Тичина читав свої перші вірші. Звідси пішло в світ широкий «Розкажи, розкажи мені поле». Михайло Коцюбинський довго ще буде поруч, і листи його стануть містком до Горького, що привітає перші кроки поета здалеку, з Капрі. Листування це буде подією в житті Тичини, і те, що Коцюбинський обговорює з Тичиною як з рівним проблеми культурного руху, теж було природнім. А раніше була Чернігівська бурса, семінарія, участь у народному хорі. Була музика, що назавжди прийшла в поетове життя.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі так весело.
Ніколи я не забуду тієї безсонної ночі дев'ятнадцятого року, коли мій друг приніс мені книжку «Сонячні кларнети» з рясними соняшниками на обкладинці. Ми з ним сиділи у лісі, при багатті. Всім технікумом виїхали на заготівлю дров. І читали, і кричали з радості, і сміялись, насолоджуючись красою українського слова, яке з такою нечуваною нами досі музичністю грало, гриміло, лилося зі сторінок незабутньої книги.
На рідній землі поет шукає нових слів. Тичина мандрує з капелою знаменитого композитора Стеценка і слухає, як народ витворює мелодію оновлення світу. То була пісня нової України, і Тичина писав слова до неї.
Давно всі кличемо до волі, кличемо до волі.
Чортів вітер, проклятий вітер, він корчувату голову з Дніпра. Не ждіть, пани, добра, даремна гра. Ах, нікого так я не люблю, як вітра вітровіння, його шляхи, його воління і землю, землю свою.
Вітер з України війнув подихом революції на цілий світ.
Сорок років десь тому, коли я в Празі був студентом Академії образотворчих мистецтв, і Маяковський тут, і Тичина, оці два великани нашої поезії завжди захоплювали нас. Ми читали їх вірші, ходили по вулицях, декламували лівою, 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 а вже Тичину арфами, арфами, і на, на майдані коло церкви, то вже так, повною силою. От. Пізніше вже у Києві, коли я бував на квартирі у Павла Григоровича, то я бачив його акварелі, його рисунки, мені дуже подобався його автопортрет. І якось він каже мені, знаєте що, Василь Ілліч, якби я не поетом був, то, напевно, був би композитором. Я дуже чую ритм. І дійсно цей ритм він чув прекрасно.
Десь на дні, десь на дні мого серця заплела дивну казку любов. Я йшов від озерця, ти сказала мені, будь здоров, будь здоров, ти мій любий юначе. Ах, а серце і досі ще плаче.
Він дуже знав багато українських народних пісень, багато співав. Мені легко дуже було працювати з ним. Він завжди просив мене, щоб я йому давав ноти того твору, над яким ми з ним працювали. Адже він дуже розумів музику, дуже розумів пісню. І коли е, я приходив до нього і просив дещо змінити, то він з радістю це робив.
Другий раз я переглянув. Пророче наш, яка хвилина, ти в революції із нами. Разом з російськими братами вже встала вільна Україна і заблищав Дніпро вогнями.
Партія вела народ, і Тичина радісно вітав цей похід до вимріяної мети.
Адже це уже не дивно, що ми твердо, супротивно, владно устаєм. Ми йдемо походом гідним, всім пригнобленим і бідним руку подаєм, руку подаєм. Ми тривожим стратосферу, атомне ядро і сферу, о прекрасний час, неповторний час.
Павло Григорович зустрівся з Тітовим на двадцять другому з'їзді в Москві. Павло Григорович каже, вас ще не було на світі, а я написав вже в космічному оркестрі, і я вже в мріях літав в космос.
Багато разів преміювалися твори Павла Григоровича. Та любов усіх народів країни Рад була вищою з нагород поета.